Ага.
Об'їжджають, мабуть, там щось запарковане або автомобіль. Да, запаркований. Вмикаємо лівий показчик. І тут уважно треба дивитися, можливо, хтось нам поблимає. Таке може бути. Ну, і я би радив би потрошки нагліти. Так, чуть-чуть, так, да? Може пропусти. Бачимо, додумався стати.
Після цього.
О, це наче, бачимо, в дзеркальці він ще вперед дивитися, дуже важливо швидкий погляд.
А, єсть.
Вліво, вперед, типа, да, в дзеркальці, бо попереду водій може зупинитися.
Угу. І щоб його не догнати.
І, да, якби, особливо, ну, я думаю, коли ми по окружній, от маршрут перший відпрацьовували, в дзеркальці вперед, бо може різко загальмувати і буде і дистанція, пам'ятаємо, яка повинна бути?
Угу. Угу. Е, так, щоб видно було асфальт.
Це для іспиту дуже важливо.
Ага.
А коли слизька дорога, то то і для життя так буде.
Угу.
І в кінці буде у нас поворот на окружну дорогу. Тобто тут дуже важливо показчик вмикати після поворота. Там буде поворот, ще перехрестя таке.
Угу.
Он учень зайняв праве положення там без показчика. А ми трошки, ну, бачимо, тут з'являється місце, да?
Ага, бачу, що є.
Да, трошки вправо так змістимося. І зразу вимкнути треба, щоб типу в оману не вводили, да?
Угу.
Супер. Тобто бачимо, да? Далі поворот праворуч на окружну.
Угу. Ага, поворот праворуч, ми
Іменно на окружну. Тому показчик треба вмикати, бачимо, да? Не отут.
десь на середині цього. Е...
Да, проїхати його. От зараз от буде цікаво подивитися, як учень буде попереду робити. Так, так воно і буде. Зараз пішоходів немає.
Угу.
Ну, зараз дивимося, він проїде і включить правий показчик на рівні цього автомобіля. Повинен взагалі. Ой, ми в оману ввели. От тільки отут.
Але ж я десь посередині.
А для... А хто сказав посередині? Обережно зліва бачимо, він неправильно.
Угу.
Тобто проїхати не потрібний з'їзд, типу там виїзд.
Зрозуміла, майже в кінці.
Дистанцію тримає. Вдруг він назад відкотиться.
Угу.
Він по-любому на механіці.
Угу.
Ось ми собі так під'їжджаємо. Дивитися дуже важливо в ліве вікно. Тому що там можуть їхати і маршрутка, самі знаємо.
Угу. За маршруткою нікого немає.
І вперед. Вліво і вперед. То зрозуміла ситуація, дуже важливо.
Угу.
От ми їдемо тут умовно прямо, але ми повинні знати, далі буде звуження. Знаки там далі будуть, он, бачимо, да?
Да, бачу звуження.
Тобто, але вже треба було потрошечки вже показчик вмикати і не прискорюватися, тому що нам треба по можливості якось зайняти цю другу смугу. О, сліпа зона, подивитися в сторону плеча нормально, потрошечки, з невеличким таким прискоренням. Клас, супер. І тут і залишаємося. Це вже, умовно, карман громадського, да?
Угу. Угу.
І ось ми собі так їдемо собі. Далі. Просто їдемо прямо.
Зараз ми там виконаємо розворот. Я думаю, в більшості випадків там він не дуже такий складний маршрут, і будуть вони постійно туди водити. Подивимося, як у нас траєкторія. От права смуга бачимо, вона там не до кінця почищена, і ми їдемо вже не по розмітці, так і треба.
Не дочищено. Угу.
От бачимо, як справа навчальний їде. Трошки він неправильно їде.
Так, так.
Ми повинні їхати, як їде попереду автомобіль, буде безпечніше трошечки.
Ближче, коротше, по центру полоси, а, де почищено.
Ну, якби по траєкторії, да, треба їхати.
Угу.
Бо бачимо, справа вона не дуже почищена.
Угу.
Воно видно там. А тут уважненько. От, бачимо, як воно. Воно може трошки заносити.
Угу.
То ми так і залишаємося, бачимо. А очень, ну, небезпечно, я так скажу, їхати, як от він їде.
По колії плюс-мінус. Угу.
Тобто, да, він ближче до правої сторони, але це небезпечно.
Але ж я в межах своєї полоси.
Ми, ну, тут трошки не в межах, бо тут вони широкі.
Ну да. А, е,
Ну, ми ж ближче до правої сторони. Тепер, о, бачимо, куди він їде?
так, так.
От потім там він виконає розворот. От якраз ми це теж далі він скаже на перехресті. Поверніть праворуч.
Тут.
Да, головна, бачимо?
Так, так.
Про що це свідчить? Це перехрестя.
Перехрестя тут.
А тепер дуже не поспішаємо, там, в принципі, або трошки газку надати. І там підйомчик є невеличкий, далі там буде ще бугор. З невеличким газком, але так, щоб без, не в повороті це було. Вирівнюємо, вирівнюємо. Супер. Зараз буде там далі невеличкий бугор такий. Ну, можемо дуже так не поспішати, щоб вже так дистанцію перед учнем тримати.
Угу.
То зрозуміло. От ми їдемо так прямо.
Угу.
І далі він там скаже, виконати в кінці розворот. Ну, ми зараз якраз будемо орієнтуватися, як цей е, учень, в принципі, буде